Вітаю. Ну от скажіть, ну от вам би було б приємно, якби народні депутати почали говорити вашими словами. Це приємно, правда? І не тому, що є якесь от відчуття того, що ти був правий, або щось народні депутати почали говорити те, що й ти говорив. Ні, ну ми ж з вами люди дорослі і інфантильні ці штуки, подивіться, він каже, як я казав, вони не працюють. Тут питання в іншому. Питання в тому, що ти помічаєш, народні депутати починають усвідомлювати те, що вони робили раніше, не до кінця відповідає інтересам українського народу. І починають ці народні депутати говорити трішечки з іншими акцентами. До чого я? Ну от Олексій Гончаренко. Відкриваю сьогодні його канал, читаю. І про план наших друзів-європейців. Відкрию вам невеличку таємницю. Олексій, одразу скажу, що ця невеличка таємниця, напевне, тільки для вашого депутатського корпусу. Ну, можливо, ще для деяких чиновників. Для нас, українців, це точно не таємниця. Ну, а для мене, для моїх підписників, так це не таємниця, починаючи з 2022 року. Але тоді оце, що ви нижче напишете, деякі ваші колеги назвали ІПСО, ФСБшна консерва, там, ну і так далі, провокатор, та хто ти такий? Читаємо народного депутата. Головні баталії, ну, в оцих планах йдуть не за Слов'янськ чи Краматорськ. Головне питання – кому дістануться заморожені російські активи? США хоче собі, європейці собі. Олексій, відкрийте мій канал 2022 року, десь березень-квітень. Я там про російські активи написав велику статтю. І там я зазначаю, що ці російські активи Україні будуть попадати лише частково. Російські активи в повному обсязі Україні ніколи не дадуть, тому що це буде предмет торгів, і, по-друге, це великі кошти, і вони будуть брати їх собі. Ну і торгуватися за них. Далі, так і живемо. При тому, що я вважаю, що Німеччина – це дійсно гарний наш союзник. Олексій, я так не вважаю. Я так не вважаю. В силу різних причин. Ну, найкраща, найбільша причина, найпереконливіша причина – це те, що Німеччина надто багато дала українській владі обіцянок, яких не виконала. Ну, власне, як і українська влада дуже багато дала українцям і не виконала. І Німеччина також. Пам'ятаєте, от з нещодавнього Тауруси, пам'ятаєте? <laughs> Ну і так далі. Потім Мерц, який бігає, нашоптує різним мерам українських міст, що давайте запускайте пулічку про зниження мобілізаційного віку, і наші молоді люди чухають в Німеччину, а потім сам Мерц кричить: ні-ні-ні, нам тільки жінок давайте, нам жінок, а чоловіків заберіть, хай вони там згниють десь в степах.
Олексій, ні, не треба ці прогини, воно не потрібно. І ми маємо, і буде дуже вдячні там від захисту, від прихисту мільйонів людей до дуже великих коштів, які вони нам дали. Олексій, вони нашими людьми користуються. І не потрібно зараз робити вигляд про священну Європу, яка нібито прихистила наших людей і нічого з них не поіміла. Воно, прем'єр, чи хто там з Польщі, міністр, один з міністрів пояснив журналістці, скільки Польща заробляє на українських мігрантах. Тому давайте не будемо зараз от грати в цю дипломатичну гру. Але треба розуміти, ось цікаво в кінці, але треба розуміти, що в кінцевому варіанті кожен грає сам за себе. Тому давайте грати за нас, а не бути знову щитом Європи. Олексій, знову таки, це мої слова з 2022 року, що щит Європи – це абсолютно хибна, згубна для України концепція. Я радий, що ви починаєте це писати, вас читає багато людей з вашого корпусу депутатського, але мені хотілося би, щоб ви підтримували таких людей, як я, і не тільки ви, підтримували і говорили, що є люди, які про це говорять. Є люди, які про це говорять з 2022 року. Є люди, які не боялись, які не мали депутатської недоторканності, як у вас, які не мали таких батьків, як у вас, які не мали такого політичного бекграунду, як у вас. І ось ці люди давно вже говорять таким, як ви, і отам, що біля вас, що потрібно думати про Україну в першу чергу. Не продаватися всяким соросятням і так далі. Там такого багато чого. Фонди, гранти. От як дивишся в порожні очі чергового Сороса, чергового представника фонду якогось, який отримав грант невеличкий, дивишся в його порожні очі, розумієш, що в нього є методичка, і він чисто по ній рубає. І ніколи не забуду, як мав зустріч із, чи то вона уповноважена, чи то вона помічниця Зеленського. Так вона розповідала про українські студії, так вона розповідала, наскільки україністика важлива, там, бла-бла-бла-бла-бла. Ну і підійшов я після зустрічі до неї, даю візитку, кажу, ми там готові, там студенти, туди-сюди. І бачу, а в неї порожні очі, порожні. Їй нічого не цікаво. Людина відпрацювала свою програму, людина провела захід, галочку поставили, до побачення. Нічого не цікавить. Нічого. Раніше все оце називалося зрада батьківщині. Раніше це все називалося іноагент. І воно повинно так бути. Бо в тих же Сполучених Штатах Америки є поняття агент закордонного впливу. І ми не повинні соромитись ввести такий же самий закон. Кожен українець повинен бачити, хто з депутатів, чиновників, міністрів, які громадські організації, звідки фінансуються. Я хочу бачити, яке чучело, звідки отримує гроші і насправді кому служить. Тому що ми довели Україну до ручки Умєрова.
Від ручки, від олівця Януковича до ручки Умєрова. І до ручки означає, що ми постійно комусь служимо. Не ми, український народ, тільки заручник цього служіння. А отам, біля вас, отам, куди не плюнь, то Сорос, то Шморос, то іще що-небудь. То представник Міжнародного валютного фонду, то НАБУ, то САП, то ще що-небудь. І все це люди, які, можливо, і роблять щось хороше для України. Але в цілому ви підпадаєте, ну не ви, Олексій, ви служите тільки українському народу. Отакі люди, вони підпадають під схеми, під моделі і мислення, і цілей, і цінностей ось тих західних партнерів, отих європейських лідерів, які є лідерами своїх країн, які завжди слугують тільки інтересам своїх держав і своїх громадян. А ми забули, що таке Україна, ми забули, що таке український народ. Ми болт поклали на український народ. Ми обіцяли українському народові почути його, анкетувати його, опитувати його, прислухатися до його точки зору. І нічого з цього не виконано. Від починаючи Януковича, почую кожного. До 2019 році жодне рішення не буде прийнято таке важливе в Україні без погодження з українським народом. Що за останні 10 років, 12 років погодили з українським народом? Яке рішення погодили? Скористалися Майданом, скористалися тим, що люди хотіли справедливості, миру, гідності. І розчвакали все це абсолютно негідними руцьками, які одні служать західним партнерам, а інші просто крадуть тут. І з-поміж оцих людей, тих, хто служить реально Україні, дуже мало. Всі вони, як правило, там, на передній лінії оборони України. А ті, хто тут, тільки в 2025 році починають розуміти, що служити потрібно в першу чергу народу України і самій Україні, а не будувати різні євровектори, ще якісь вектори, які насправді є хибним шляхом в нікуди. І ми це вже відчули. Дякую, Олексій. Дякую, що починаєте нести, ну, ви й несете, ну, але несете світле, правильне. Можливо, ну, мене то депутати ваші не читають, роблять вигляд, що ж мене немає. Ну, вас то, може, прочитають, і ви ж з трибуни там щось скажете. Можливо, колись ми з вами теж в парламенті побачимося, у вас ще ж довга буде політична кар'єра. Тільки в мене шлях до і крісла депутатського, або до міністерського, або до президентського значно довший, ніж у вас. Ну, не всім же старт дали однаковий. Але ми намагаємось, бо за нашими плечима люди. Люди, які розуміють оце те, що ви написали, і розуміли це, починаючи ще з 2014 року, коли вже було відчутно, що щось пішло трішки не так.
Бережіть себе, шановні громадяни, підписуйтесь, пишіть коментарі, не бійтесь, будьте активними, пишіть чемно, вічливо, але не мовчіть. Бо, як ви бачите, інколи нас з вами чують. І якщо ви промовчали, то тоді, ну, ви ж мовчали. Кажіть зараз. І тоді, можливо, коли прийде час, вони скажуть те, що ви зараз думаєте, а ви їм тоді покажете, що ви вимагали це ще давним-давно, але вони вас тоді не чули.